Друзі, вітаю! Мене звати Ярослав, з вами магазин Кочевник. І сьогодні ми поговоримо про каремати. Так історично склалося, що в довоєнний час я прям дуже багато часу провів в наметі. І каремат – це наша невід'ємлема частина будь-якої подорожі. Від нього залежить комфорт нашого сну. Також килимок, без нормального килимка в нас не буде працювати спальник на ті температури, на котрі він розрахований. Килимки, як і спальники, вони бувають літні, вони бувають зимові. І одразу розповім, в чому відмінність. Значить, є система тестів, по котрим тестується то, як килимок не пропускає, не віддає ваше тепло землі, ну і від землі холод не допускає до вас. Ця система називається R-Value, по ній вимірюється карематик і R-Value одиничка – це в нас літній каремат, R-Value двоєчка – це демісезонний каремат, і для зими нам знадобиться каремат з показником R-Value четвірка. Ну, вже знаючи ось такий от певний досвід маючи, почнемо розповідати про килимки. Сьогодні на ринку присутні пінні килимки класичні, присутні самонадувні килимки і надувні килимки. Головне при виборі килимка – це все ж таки на яку сезонність ви його обираєте. Тобто, якщо це зимовий килимок, він має бути з R-Value четвірка. Якщо це літній килимок, там R-Value нам вистачить одинички. Є ще така штука, що не обов'язково дорогий килимок може бути ліпший за дешевий килимок. Ось, умовно, я маю килимок надувний за 8 тисяч гривень, котрий дуже легенький, дуже компактний, але його R-Value складає одиничка, тобто це повноцінно літній килимок. І я маю килимок трошки більший, його R-Value складає 4,2, тобто це повноцінний зимовий килимок. Ну і умовно маємо килимок пінний, R-Value його складає двоєчка, це демисезонний килимок. Ми можемо його використовувати зимою, комбінуючи два штучки одразу. Умовно, ми маємо певну задачу. Якщо ми пересуваємося на машині, нам не критичний об'єм, ми можемо взяти великий пінний килимок, він нас непогано ізолює від зовнішньої ситуації, нам буде комфортно, нам буде класно, при тому при цьому він буде коштувати там в районі 1000 гривень, і це непогано. Якщо ми легкоход, якщо ми пересуваємося літаком і Скажемо, ну куди ми сядемо в літак з таким килимком? Нам для нього мені потрібно буде брати багаж. Багаж може коштувати, не знаю, як повноцінний маленький килимок на деяких перельотах, тому є сенс дивитися в щось менше. Ну і, звісно, від певного килимка буде залежати наш комфорт. Давайте розповім спочатку про пінні килимки, потім перейдемо до самонадуваючих і завершимо нашу розповідь надувними килимками. Зараз в руках я тримаю килимок українського виробника Basecamp. Мені дуже подобається, що ці килимки пройшли тестування. Ось ці от килимочки йдуть з R-Value 2.0, тобто це демисезонний килимок. Ось такий от килимок має R-Value 2.4. Також він товщий і на ньому спати буде набагато комфортніше, ніж на тонкому килимку. Одразу зверну вашу увагу, що ці килимки йдуть формою гармошки. Це дуже зручно, тому що ми його швиденько розклали, так само швиденько склали. Також килимок має свою таку перфоровану форму. Це покращує його властивості, так як повітря затримується в цих сотах, прогрівається і також спати нам буде тепліше. Ну, не можу я обійти стороною, звісно, наші старі килимки, з якими ми звикли ходити. Ось класичний іжевський килимок. Одразу бачимо, що в нього великі габарити, його складно скручувати, його незручно розкручувати, він постійно кудись тікає. А ще є така властивість. Коли ми кладемо килимок біля багаття, десь в багнюку, він брудниться з однієї сторони. Нічого страшного, тому що спальник ми покладемо потім з іншої сторони. Але коли ми будемо його скручувати, сторона брудна буде мастити іншу сторону. Такий килимок треба прати після кожного походу. Це не досить зручно. Такого немає у гармошках, так як у вас постійно одна сторона контактує. Ну, вибрали сторону, яка буде маститися, і вибрали сторону, на якій буде лежати спальничок. Вони між собою не будуть контактувати, також дуже зручно. Далі, що можу сказати ще про ось ці от килимки? Ну, по-перше, країна-виробник іжевського килимка – це Росія. Якби я не хочу спонсорувати агресора, і в мене немає бажання користуватися такими килимками, в мене немає бажання рекомендувати комусь такі килимки. Килимок не проходив ніколи тестування. Ми можемо тільки здогадуватися, наскільки він теплий, і, скажімо, радити такий килимок навіть на осінь, його вже може бути недостатньо. Ходити комбінувати їх докупи, ну, також буде незручно. Є ще одна проблема таких килимків – це гігроскопічність.
Цей килимок буде абсорбувати в себе воду. Тобто з подібним килимком потрапляємо десь під дощ, він набирає в себе вологу і ми спимо на губці для миття посуду. Тут про комфорт сна вже взагалі не йде жодна мова. Ну, я б сказав, навіть це трошки небезпечно. Давайте потрошки забуваємо, що колись такий час був, коли ми з ними ходили. Ми рухаємося вперед і будемо користуватися класними килимками. Дійсно зручними, навіть якщо ми сплавляємось на катамарані. Його декілька разів облиє водою, ми його просто струсили, стряхнули, і килимок буде сухий, ваш сон буде комфортний. Сьогодні фірма налічує 5 моделей, вони є різного кольору, трошки по-різному зроблені. А всі ці килимки сьогодні коштують в районі 1000 гривень. Це, в принципі, недорого для того, щоб мати хороший класний килимок. Плюси та мінуси. Ну, плюс це, звичайно, його ціна. Він недорогий. Другий плюс такого килимка, що він дуже легко розкладається, що він дуже легко складається. Це все робиться просто в щитані секунди. Ну і ще один такий, мабуть, головний плюс, що цей килимок не боїться штучних пошкоджень. Ми можемо робити з ним що завгодно, він буде нам служити, ну, просто вічно. Для мене це ідеальний килимок посидіти біля багаття. Тобто я би не брав би свою самонадувайку для таких речей, а ось цей от килимок справиться з цією задачею, ну, просто невідмінно. Із мінусів це габарити килимка. Такий килимок вже не візьмеш в літак. Такий килимок треба десь постійно примотувати біля рюкзачка. Сьогодні з надувних килимків у нас представлена Terra Incognita. Це український виробник, котрий замовляє їх в Китаї. Одразу скажу, що вони не пройшли сертифікацію, вони непогані. З подібним килимком, давайте я його достану, тому що про нього вже йде розмова, але я його ще не показав. Непоганий килимок. Ціна, якість, можна на нього звертати увагу. Якщо ми не подорожуємо взимку, то можемо його брати для літніх демісезонних походів, його вистачить. Перший мінус – ми не знаємо R-Value. Тобто зимою я не можу сказати, на, друже, бери цей килимок і зимою тобі його вистачить. Зимою його може не вистачити. Другий момент, що я помітив за 12 років використання цим килимком, в нього йде доволі простий клапан. Нічого поганого в ньому немає, але він класний тільки до того часу, поки ми не візьмемо в руки щось краще. Ну, і ще один момент. Піна. Піна розподіляється по килимку скрізь однаково. Поки на це не звертаємо увагу, давайте повернемось до клапана.
Клапан маленький, через нього килимок буде надуватися трошки довше, ніж той самий Sea to Summit. Ну і одразу є моменти при згортанні килимка. Ми його починаємо здувати. Звісно, все повітря одразу не виходить. Але щоб здути його ще краще, тільки но я його розкручую, він починає в себе втягувати повітря. Втягує він його досить швидко, тому я це робив в декілька прийомів. Я його підспустив, закрив клапан, розкрутив, скрутив його вже щільніше, розкрутив, випустив знову зайве повітря, знову закрутив, знову розкрутив. Ну, скажімо, така собі штука, непогана, але є з чим погратися. Давайте одразу до плюсів. Він коштує 2,5 тисячі. Це, умовно, одний, мабуть, з найдешевших непоганих килимків на ринку. Тепер перейдемо до Sea to Summit. Такий килимок починається в районі 2900-3 тисячі гривень. Килимок проходить тестування. Ми знаємо його R-Value. R-Value саме цього килимка 4,2. Тобто ми цей килимок можемо повноцінно брати на зиму, йти в гори, і нам буде комфортно. Ми не промерзнемо. Фірма не замовляє їх на якомусь ОМ незрозумілому заводі, а саме займається розробкою. Що одразу зверну вашу увагу. Це клапан.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Отвір набагато більший, і йому швидше, легше буде самого себе надути. Далі в нас є тут міні-ніпіль. Ми можемо вставити цей ніпільок, він буде надуватися, але коли я на нього ляжу, він не буде спускатися. Тобто досить непогано. Ну і потім ми його можемо закрити повністю. Ще дуже зручно в цьому килимку його здувати. Ніпель йде двохсторонній, ми його перевертаємо в іншу сторону і вставляємо на місце. Коли я його починаю здувати і потім відпускаю, він не набирає в себе повітря. Тобто мені не потрібно постійно його відкручувати, закручувати, відкручувати, закручувати. Я можу за один раз досить легко його спустити. Ще, що мені найбільше подобається, що коли килимки проходили тестування, вони виявили, що ми не можемо повноцінно лежати на килимку і навантажувати його однаково в усіх площинах. Тобто ікри, таз та груди будуть навантажувати і продавлювати його, протискати більше. Тому піна не йде однаково. Вона має різні фракції, в різних частинках килимка. За рахунок цього ми можемо зробити так, що цей килимок буде легший, ніж їх аналоги, ну і він буде ліпше мати форму у складеному вигляді. Давайте я його покажу. Ось наш повноцінний зимовий килимок виглядає у складеному вигляді. Такий можна і в літак взяти, такий можна покласти навіть в маленький рюкзачок. Дійсно дуже зручно. І одразу я покажу, як виглядає наша Terra Incognita. Цей килимок товщиною 3,8 см і ось цей килимок товщиною 3,8 см. Від себе одразу додам, що коли я лягаю на килимок від компанії Sea to Summit, він набагато зручніший, він набагато приємніший. Я його можу порівняти з килимком від Terra Incognita на 5 см. Тобто навіть при менших габаритах він все одно якийсь приємніший. Килимок Sea to Summit на 8 см. R-Value 4,1, тобто його також вистачить для зими. Ну і його складені габарити просто, просто вражають. Комфорт при цьому сну буде максимальний. Додам, що подорожуючи з самонадувним килимком, я ніколи не брав лопату і не рив щось там під наметом. Я не прибирав ліс, я не шукав там якісь жолуді, шишки, які можуть потрапити під намет. Є галявинка, я туди затусив намет, кинув килимок, відкрив клапан, поки він собі надувається, я порпаюсь, готую їсти, кип'ячу воду, там, не знаю, щось збираю, розбираю, там, лагоджу якийсь катамаран, тобто, ну, вже від задач. Закрив клапан, ліг спати. Дуже класно, дуже зручно, ну і дуже комфортно. Якщо у вас подорож не один день, не два дні, якщо ви кудись поїхали, не знаю, на тиждень, другий, в мене були такі походи, де ми ходили і по 20, і по 30 днів, то можу сказати, що від пінного килимка на другий тиждень починає відвалюватися абсолютно усе. На такому килимку іноді прокидаєшся і не розумієш, чого взагалі ти знаходишся в наметі. Комфорт сна, ну, наче вдома. Перейдемо до плюсів і мінусів самонадувного килимка, щоб зрозуміти, який для себе обирати. Із плюсів це однозначно компактність килимка. Із плюсів це однозначно комфорт килимка. Я за 12 років не стикнувся з якимись мінусами. Єдине, що я чув від когось там, що килимок ненадійний, що його можна пробити, що його можна ще щось там з ним приробити. Ну, усі ці килимки комплектуються комплектом латочок, заклеїти їх немає проблеми навіть в якихось там походних умовах, а вдома то взагалі робиться на раз-два.
І що ще можу сказати? Мої килимки не розслаювалися, не відслаювалися, з ними не проходили якісь там незрозумілі речі. Навіть якщо ви проб'єте килимок, це не повітряна кулька, котра бабах і лопнула. Якщо навіть ви його просто достанете, не будете надувати, покладете в намет, на ньому вже буде набагато комфортніше спати, ніж на пінному. Він все одно вас буде ліпше теплоізолювати, ніж якийсь старенький іж, на якому всі звикли ходити, з яким звикли всі ходити. Тобто в хорошому, класному килимку цих проблем не існує. Я чув від людей, котрі купляли схожі килимки в якихось метрах, епіцентрах, заказували на Алішки, то там, да, щось там, якісь гулі, якісь розслоєння. Ну, просто купіть класний килимок, і у вас з цим проблем не буде. Тобто я можу віднести ту саму Terra Incognita до непоганого килимка, я можу його відрекомендувати, я можу сказати, що у вас якихось незрозумілих речей з ним не буде. Єдине, що, звісно, радив би додати буквально там декілька сотень і купити щось цікавіше. Ось наш килимок за 2900 гривень. За R-Value 4,2. Повноцінний зимовий килимок. Для того, щоб піти взимку з пінним килимком, нам знадобиться скомбінувати два килимки. Ну і умовно, якщо ці килимки коштують по 1000 гривень, цей коштує 3, він все одно буде набагато комфортніший, він буде ліпший, цікавіший, приємніший, ну і буде займати місця прям набагато менше. Тому я би радив би сьогодні дивитися у сторону саме надувайок. Вони безпроблемні, вони недорогі, а комфорт там ну просто максимально кайфовий комфорт, тому ви залишитесь задоволені. Ну що ж, настав час розповісти про самі цікаві, самі інноваційні, ну і найліпші килимки – це надувні килимки. В них також є свої плюси і мінуси, і одразу почну з плюса. Ось килимок, котрий йде завтовшки 10 см. Він займає місце, ну, давайте візьмемо літровий термос. Тобто такий килимок можна покласти в рюкзачок, сісти в літак, не брати з собою багажне місце і полетіти кудись. Або дуже класно, легко кудись йти. Одразу скажу, що до такого килимка треба підійти серйозно. Ми маємо знати, навіщо нам такий килимок, і тоді він виправдає усі наші очікування. Якщо саме надувайки я рекомендую абсолютно усім, тому що це, мабуть, найліпше, що є на ринку. Цей килимок Має, можливо, більше заморочок. Давайте ближче подивимось до цього килимка, і я одразу скажу, що, тримаючи в руках подібний килимок, тут вже немає такого правила дорожче значить ліпше. Ось цей от килимок завтовшки 10 см має R-Value 1,2. Це суто літній килимок. З таким килимком можна ходити осінню. З таким килимком, не варто ходити осінню. Це суто літній килимок. Ми отримаємо мінімальну вагу, ми отримаємо мінімальний об'єм, але він вже починає трошки нас зігрівати менше. Ось цьому килимку R-Value 3,1. Це повноцінний демісезонний килимок, але все ж таки його буде недостатньо, якщо ми підемо кудись взимку. Ну і давайте його розпакуємо, надуємо, і я розповім про все, як воно буває. Значить, із цікавого. Надути цей килимок нам буде потрібно самостійно. Але фірма про це потурбувалася і зробила для нас такий допоміжний чехольчик. Цей чехольчик, він служить як насос. Він має ось таку от помпочку, і за допомогою нього набагато легше надути килимок. В принципі, ми можемо його надути за допомогою наших легенів, можемо за допомогою насоса. До речі, латочки, про котрі я вам розповідав, все в комплекті. Sea to Summit – це австралійський бренд, він проходить тестування. Також люди, котрі їх виготовляють, вони дійсно хочуть зробити якусь інноваційну річ, а не просто продати вам щось незрозуміле, як часто відбувається з українськими брендами, котрі просто замовляють щось в Китаї, ну а потім пропонують нам. Ну що, під'єднуємо наш насос до клапана. Клапан також розумний, він має ніпель, і поки ми його будемо надувати, він не буде сам по собі здуватися. В принципі, все. Ось ми його і надули. Відщибаємо компресійничок і отримуємо ось такий класний чудовий килимок.
Єдине, що хочу зауважити, якщо ми десь пошкодимо самонадувайку, через той маленький отвір вона не буде спускати, вона швидше через нього буде надуватися. Тобто у нас буде проблема не надути його, а спустити його. До цього килимка слід вже відноситися обережніше. Вже треба дивитися, де ми ставимо намет, дивитися, щоб ми його не проткнули, тому що якщо ми проткнемо цей, то він повноцінно здується. Це ідеальний килимок для легкоходства, це ідеальний килимок для перельоту в літаку. Тут буде максимальний комфорт сну, тут буде максимальний комфорт подорожі. Плюсів в нього предостатньо. Із мінусів можу сказати лише, що він досить такий ніжний, ну, знову ж таки, ніжний у порівнянні з пінним килимком, ніжний у порівнянні з самонадувним килимком. І до мінусів можна віднести його вартість. Я, звісно, знаю, що не для всіх вартість – це мінус, але якщо ми можемо придбати класний суперовий пінний килимок умовно за 1000 гривень, такі килимки будуть починатися вже десь з 5000 плюс. Але при цих габаритах, ну, просто ух. До речі, я казав, що цей килимок на 10 см має R-Value одиничка, цей має троєчка. За рахунок чого? Ці килимки зроблені дуже цікаво. І я би не радив би дивитися їхні аналоги, такі якісь дуже-дуже сильно китайські, тому що для того, щоб цей килимок був тепліший, він всередині не порожній. В залежності від сезонності в килимку може бути або прималофт, або фольга, ну тобто різні утеплювачі, котрі одночасно роблять його теплим та не займають багато місця і дозволяють залишити його маленьким, легеньким, а все інше в нас буде з цим килимком суперово. Ну що, тепер нам залишилося його скласти. В принципі, розкладання килимка зайняло в мене буквально, ну я знаю, з півхвилинки. Ось наше складання килимка. Складати його ще легше, ніж самонадувайку. Ну, а надувається він також швидше, ніж надувайка. До речі, повернемося до самонадувного килимка. Килимок має ось ця піна, що всередині знаходиться. Давайте я про неї ще два слова розповім. Вона схожа на ту саму мочалочку. В неї багато пор, і коли ми її стискаємо, вона повітря з неї виходить. Коли ми її розтискаємо, вона починає абсорбувати в себе повітря і надуватися. Ну, єдине, що, на відміну від мочалочки, він захищений в нас тканиною, тобто він не буде надуватися десь зсередини, він буде надуватися суто через клапан.
Також я вам показав дві самонадуваєчки, дві надуваєчки. У фірми їх у Sea to Summit набагато більше моделей. Вони відрізняються між собою товщиною, вони відрізняються між собою габаритами. Вони бувають анатомічні у формі такої кокона, вони бувають квадратні, вони бувають подвійні, ну не квадратні, а прямокутні. Тобто варіацій дуже багато. Ви можете подивитися на нашому сайті, взагалі, які вони бувають, вибрати той, що підійде ліпше саме для вас. Ну що, все відзняло, головне залишилося за кадром. Подивіться, які штучки. Коротше, щоб килимок не ковзався у вас по наметі не катався. Тут такі вони прорезинені, як колготки силіконові в дівчат. Ось за ось ці от малесенькі плюшечки є сенс докинути наших 300-400 гривень і отримати, ну, просто мімімішну суперову річ, а не то усе. Самі основні моменти ми підняли, про них розповіли. Звісно, на відео я не можу втиснути все те, що я про них знаю, і всю інформацію, яку я взагалі можу надати. Тому буду дуже радий вас бачити у нас в магазині. Магазин знаходиться за адресою міста Вінниця, Коцюбинського, 70. Завітайте до нас в гості. В нас класно, лампово. Ну, а ще ми дуже багато займалися туризмом, альпінізмом і знаємо про ось ці всі речі не тільки з якихось маркетингових відео або рекламок. Ми це все перевірили на собі, як то кажуть, з'їли на цих килимках пса. Тому раді будемо вас бачити у нас. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в соцмережах, в інстаграмі та й заходьте на каву. Друзі, до побачення!